Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Після сьогоднішньої важкої ночі прокинулась, пішла вже собі зробила війки, не дивлячись ні на що. Знаєте, вчора лягла спати, тому що дуже стомилась. Нікусю вчора відправляла в табір за кордон. Да, після поїздки, після того, як приїхали від Артурчика, відсвяткували мій день народження на дачі. Отже, приїхали додому, зібрали і знову ж таки відправила. І думаю, після обстрілу нашого міста сьогоднішнього нічного, думаю, дякувати Богу, що якраз Ніку відправила і вона цього всього не чула, тому що це перший раз наше місто атакували ці шахеди в такій кількості. Я навіть спускалась вниз до укриття, але укриття у нас було закрито. Табличка укриття, стрілочка, і я раз-раз дверцята, а дверцята закриті. Тому я стояла в під'їзді на першому поверсі між двома несущими стінами разом з собаками. Ось, потім, ну що, скажімо так, трошки виспалась. Ось, і пішла, зробила війки. Потрошки привожу себе в порядок після поїздочки. То вії зробила, завтра ще на манікюрчик записана. Потрошки займаюсь справами і собою. А зараз, знаєте, що роблю? Коли були на дачі, трошки позбирали ягоди. Тут є ягоди, коли ми були у в Німеччині, то Юра трошки он до вишні нарвав і крижовнику. Отако розділила, а це я нарвала. Тут в мене чорна смородина, потім червона смородина і гумі. І хотіла з вами поділитись, є в нас ось такий вакууматор, я вже колись його показувала. Собі купили, мамі також купили. Дуже корисна річ. В наборі там йшли ці лоточки вакуумні. Продукти ми зберігаємо в них, а ось ці пакетики то для заморозки. То дивіться, ставлю просто отако, нажимає і воно вакуумує. І менше місця займає в холодильнику, і дуже зручно. Зелень можна так вакуумувати. Ну, в принципі, все, що завгодно. Я ще хочу, знаєте, що коли вже в нас підростуть наші кабачки, хочу нарізати кабачки, а потім горошок можна, ну і овочі, такі суміш овочеву зробити.
Так що ось такими справами я займаюсь. Дивіться, хопс, і дуже зручно. І зараз покладу все це в морозильну камеру.
Знайшли сову на роботі в будинку. Знесилена, веземо в ветеринарну клініку. Це, ну, і це якесь совеня, да? Воно маленьке ж, я думаю. Біднесеньке.
Ой, друзі, добралася вже додому. День сьогодні видався насичений. Ото вам знімала, ну, поїхала на роботу з самого ранку, прокинулась, все, поїхали на об'єкти фотографувати, щоб виставити е, на продаж, ну, рекламу. І заходимо, я просто хочу розказати вам про те, як я знайшла цю сову. Е, їздили по об'єктах і фотографувала будинки нові. Там ще в цих будинках ніхто не жив, і тобто ремонт зроблений, такі чистові роботи, криша є, але стелі немає. Ну і я така заходжу і підіймаю голову, бачу е, пташку якусь, яка, ну, літає. Я спочатку подумала, що це якийсь голуб чи ще щось. Ось, і пролетіла. Потім ми ходимо, фотограф... фотографуємо, і потім ззаду чую, що на мене хтось летить. А, і вдаряється в вікно. Я дивлюсь, ну, впала і бачу, що це не голуб, а сова. Не знаю, що робити. Я до своєї колеги, ну я скрикнула із-за того, що я злякалась, вона на мене, знаєте, як ззаду щось махає крилами, летить на тебе. Думаю, це <laughs> якийсь дикий голуб чи що. Ось, і кажу, скрикнула, почула моя подруга, каже, що таке? Я кажу, тут сова. Ми до неї, а вона починає взлітати і битися знов в стелю. А в нас ні, ні рушника, нічого не було. А той водій, який нас завжди возить, поїхав в магазин, там щось сказав, що відлучусь на, там, на десять хвилин. Ми його чекаємо, ну знаєте, як чоловік, можливо, йому не так страшно було б. Дочекалися, я стояла на вулиці, відкрила двері настіж, тому що в мене вікна не вийшло спочатку відкрити. Ось, дочекалися цього водія. Я в нього питаю, чи в нього є рушник. Він каже, є, каже, йдемо, ну, якось спробуємо взяти цю сову і винести на вулицю. Ну, е, получилось у нас, ну, відкрити вікна, відкрили, вона ніяк не могла попасти саме це вікно, бідна билася головою в це скло, все. Ми її таки взяли в рушничок, винесли на вулицю. Вона від нас трошки взлетіла, полетіла, але недалеко. Ну, знесилена була, тому що дуже душно було в цьому будинку. Я собі уявляю, скільки ця пташка взагалі там пробула в цьому будинку, як вона бідна била, скільки вона била з цією головою. Ось ми її пустили, вона трошки відлетіла, знов падає. І я кажу, якщо ми її тут залишимо, її, ну, з'їдять коти. Це без сумніву. Хоча ми спочатку, знаєте, поспостерігали, як вона зможе високо на дерево взлетіти, не зможе. Якось вона піднялась, знов впала, піднялась, впала.
І потім ми вирішили всі ж все ж таки її забрати неподалік, там є від того міста, де ми були, місця, де ми були, ветеринарна клініка. Ну, і ми з подругою прийняли рішення взяти і відвести цю пташку до ветеринара. А мені ще треба було, я собі так записалась на манікюр. О, вирішила, ну, поїду на роботу і кажу, мені треба на, на таку-то годину на манікюр, мені ще їхати далеко треба було. Ми були за містом, а мені в центр міста треба було їхати. Ну, і я підвезла подругу мою з цією совою в ветеринарну клініку і залишила їх там. Ось. І вже їду в дорозі, і подруга мені пише, що сова перестала дихати. Боже, думаю, як? Вона ж нормальна, вона ж і взлітала, і все, і в машині вона, очі в неї були відкриті. Перестала ця пташка дихати, ця лікар почала робити, ну, реанімувати цю пташку. Кажу, обов'язково мені напиши, що там, як, ми вже грошима скинулись на перебування цієї пташки, на лікування. Ось, але, на жаль, вона не вижила. А причина тому, скоріш за все, що вона дуже багато пробула в цьому будинку замкнена, зневоднення в неї, скоріш за все, там дуже душно, вона голодна, і ще від того, що вона постійно билася тією головкою об це скло, і в неї крововилив, тому що коли почали її реанімувати, в неї з клювіка потекла кров. Ото я кажу своїй подрузі, кажу, нам не можна ото бути разом, тому що ми, знаєте, де не посійність, там і ми вродимо, ми завжди знайдемо якісь собі проблеми на нашу голову. Ось, дуже жалко пташку. От моя подруга там ридала, прям дзвонить мені, каже, що померла. Мені також її дуже шкода. Я вже думала, ну не знаю, якщо ми не зможемо так, щоб та пташка, ну, як, якщо б вижила, перебувала в цьому, в, в лікарні, ось, то, ну, ладно, я б вже її лікувала, якось би вдвох е, мінялись би, чи що, потім би випустили в парк, але, на жаль, ось так сталося. Дуже засмучені. Ось, я ще і встигла, ж кажу, сходити на манікюрчик, зробила собі такий жовтенький, ну, типу трендовий, така змучена, зморена, ніч погано спала, хоча тривог вночі не було, але щось мені, мені не спалось, бо ну, також є питання свої. Ось, зранку прокинулась, то на роботу, потім з цією пташкою, потім на манікюр, потім знов по справах і нарешті добралась додому. Вже вечір, але вирішила зробити собі каву, бо дуже мені хочеться, бо в салоні тому не смачна кава була.
Гаряченька. Ось, і зайшла в магазин, купила курячі плечики, ну, такі, знаєте, частина від крила. Мені подобається, я їх смажу в аерогрілі, вони, вони такі класненькі, виходять. В дорогу з собою брали, коли їхали до Артурчика, то геть всі з'їли, думала, що спортиться, але ні, почала я їсти, мамі запропонувала, мама каже, не хочу. Кажу, ну спробуй. Мамі сподобалось, потім Нікуш, Нікусі каже, Нікуся, поїж, не хочу, не хочу. Кажу, ну ти хоча б спробуй, не захочеш, не будеш їсти. То вона якраз спробувала, то ті крильця всі в дорозі з'їла за один раз. От, тому я купила не крильця, а плечики. Хвилинку. Ось ці плечики, знаєте, я маю на увазі. Я їх вже помила. Зараз замариную, начищу картоплі зварю, поставлю в аерогрілі, приготую і зроблю салатик. Ну і на тому все, напевно. Ще в мене була доставочка кур'єром, але попросила, щоб він залишив біля дверей, так як під'їзд у нас закритий. Ось, і можна собі спокійно залишати. Це корм для собачок. Я думала, тут два мішка по півтори кілограма, а Юра замовив три кіло в одному пакеті. І я так відкривала, що прорізала сам пакетик. Тому зараз пересиплю в лоточок. Ну і такий великий мені тут на кухні нема де ставити. Хотіла в це пересипати, але пересипати незручно, там горлишко вузеньке, тому насиплю в пакетик. Ой, боже, в пакетик. В лоточок. У мене вже голова не варить за сьогодні. Бачите, сліди преступності. Мої, мою відсутність вдома. Як ви думаєте, хто тут ходив своїми лапками по моїй кроваті, по моєму ліжку? Ось. Е, хочу показати вам, давайте з вами разом подивимось. З мамою сьогодні пересікалась. І вона мені тут щось купила цікавенького. Дивіться, які шкарпеточки. Ось такі легенькі, типу Louis Vuitton, знаєте, саме такі на літо. Прикольні такі, приємні на дотик. Який тут склад? Модал. Це що? Спандекс, ну це зрозуміло. Ну, це, напевно, що таке модал? Не знаєте? Якщо знаєте, напишіть. Ось такі шкарпеточки. Потім ось такого кольору шкарпеточки. Це, напевно, катон чи шерсть вісімдесят два відсотки. Не знаю. Напишіть, хто знає. Потім ось такі шкарпеточки з собачкою.
Так, що в нас тут за склад? Ну, тут ясно написано дев'ятсот, дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто відсотків котону. Гарний склад. Люблю такі, там, де більше натурального в складі. І ось такі взагалі ніжні-ніжні шкарпеточки, також такі легенькі, такого персикового кольору. Шкарпеточки — це річ потрібна. І ще якусь ось таку маєчку простенько. Такі зручно спати, наприклад, правда? Ось, і ще ось таку штучку. Це коли ми були в Німеччині, Анаїда а, купила собі. Анаїда — це дівчина нашого Артурчика. І ця штучка кріпиться на телефон ззаду, знаєте? На задню стінку зараз дістану. Ось такі присосочки. Для того, щоб знімати контент. Ліпиться і потім телефон на якусь поверхню можна при, приліпити. Але в Анаїди вона на магніті, ця штука, я не знаю, як вона буде триматись на телефончику. Ось, ну і таке мама ще вирішила взяти. Цікаво, мені зараз буде приклеїти і з'ясуємо, буде воно триматись чи ні. І дивіться, ось ці, наприклад, шкарпетки, да? п'ятдесят дві гривні. Ці також, ці, е, скільки? тридцять сім п'ятдесят, ці тридцять вісім.
Я перед тим, як Нікуся поїхала в табір, також ходила їй, шукала, ну, купила нові носочки, зайшла в Дюна. А шкарпетки я їй купила за вісімдесят гривнів одна пара. Уявляєте? А потім з Юрою йшли в магазин, ну, йшли ще гуляли, я побачила, що відкрили новий магазинчик. Я господиня, такий величезний, думаю, давай зайдемо. А, я шукала цю е, мильничку, знаєте, щоб туди мил, шматок мила покласти. І, наприклад, якщо там щось забрудниться, щоб Нікуся могла собі е, випрати. Ось, і шукала, бо ціла проблема знайти ту мильницю, щоб покласти туди кусок того мила. Ну, я господині знайшла. І ще знайшла ось такі шкарпеточки. Я купила собі дві пари, такі вони чисто білі, з сердечком. Також тут склад, склад вісімдесят два відсотки котону і Спандекс вісімнадцять. Ну, тобто гарний також склад. І сорок сім гривень. А я Нікі, це одна пара, сорок сім гривень. А я Нікі взяла за вісімдесят гривень. Купила пару шкарпеток. Ну, я і не одну пару шкарпеток купила. Ось. Але, бляха, за такі ціни це просто жесть. І вони ж зношуються. Оці мені дуже подобаються. Ну все, світлі шкарпетки в мене є. Вдосталь. Тепер треба буде ще темними обзавестися. Так що так. Я зараз чекаю маму. Сьогодні вечеряти будемо разом. Ось і Юра ще має приїхати додому. Будемо вечеряти. Кріпила я цю штучку на телефон. Зараз вам покажу в зеркалі. І хочу спробувати причепити її. Ось, о, бачите, на телефончику вона. Ну, начебто тримається. Цікаво, чи буде на якійсь поверхні триматись. Це, до речі, я вас причепила на шафу. Слухайте, зручно і штатив не треба. Прикольно. Скрізь можна собі і тут, і там, і сям. Саме головне, щоб цей телефон потім не злетів. У мене, до речі, і так побите скло. А, да, ще і скло мені мама купила, тому що в дорозі, по дорозі до Артурчика якось я побила його в сумочці. Не знаю, може разом з ключами якось воно тако щось вдарилось і скло побилось. Але Юра прийде і мені замінить. Ось, ну класно, слухайте, тут я буду готувати, щось вам розповідати. Прикольно. А ну, зараз відліплю. Почекайте. Ого, прикольно тримається. Ану, на холодильник. Ну, тут така поверхня гладка. Все, і тут ви тримаєтесь, але відсвічує. Бачите, чуєте, вам не дуже рипить на вухо. Ну, прикольна штучка. І якщо кладеш на стіл, наприклад, да, і воно ж також при, ну, чіпляється за стіл і, виходить, не змахнеш його зі столу, телефон не впаде. Одні плюси. Зараз хочу Нікусі зашити її подушку, з якою вона завжди спить, бо, бачите, вона порвалась. І знаєте, що надумала? Треба мені через цей маленький отвір подоставати синтепон. Складу його зараз в пакетик.
щоб не розсипався. І потім цей чохол хочу випрати. І поки Нікуся приїде, в неї її улюблена подушка, з якою вона спить, буде чистенька. І гарненька, і зашита. Я вже її тут колись зашивала трошечки, але ще ніколи не прала. Тому, думаю, випрати цю річ. Але от чому роблять ось такий маленький отвір? Добре, в мене ручка така, ну, маленька, худенька, то пролазе, але мені потім треба синтепон аж сюди впихнути, в цю голову. Чи вже потім, після того, як я випру цей чохол? Ще не знаю, поки що буду діставати, тому що я вже сьогодні змінила постіль Ніколь, поприбирала на другому поверсі, внизу, ну повністю всю оселю прибрала. Дівчат помила, вони ондо висихають, я їх трошки феном підсушила. Ось, і так як літо до кінця не висушую, так що вони в мене вже чистенькі і гарненькі також. Ну і прийшла, прийшов час, щоб ось це випрати. Ось стільки синтепону, цілий великий пакет сільпо. Ось, ну і цей чохол, ось що з нього залишилось. І я вирішила спочатку його випрати, потім засунути туди синтепон знову, і потім вже так зашью. Ну, деякі деталі позашиваю е, зразу. Ось, і просто через цей отвір буде швидше і легше повернути синтепон на місце. Так що це відправляється в прання. Бачите, він весь вже розідраний. Ну, йому вже взагалі дуже багато років. Ну, роки чотири так точно.
Ще й брови пофарбувала. Довго збиралась, збиралась їх пофарбувати. Я не знаю, чому в мене так виходить. Ну, от мені лінь їх фарбувати. І не люблю їх олівцем фарбувати. І так. Поки зберусь, хоча це п'ять хвилин того діла. І потім, ну, десь півтижня. Ну, мені вистачає цих брів, коли я фарбую хною, ну, дня чотири. Максимум, мені здається. Ось, фарбою я собі фарбувала перед хною, ну, минулого разу, то також десь чотири-п'ять днів вона в мене тримається за рахунок того, що в мене шкіра пориста, схильна до цього, ну, до висипання, жирний блиск в мене є,
Тим паче, якщо я щось ще солоденького з'їм, тому шкіра ще більше в мене блистить. Ось, і за рахунок того в мене погано тримається і хна, і фарба. А хна в мене з минулого разу також трошечки її залишилась, але чомусь мені сьогодні захотілося саме хною собі пофарбувати ті брови, тому що різниці я не бачу. Якщо б фарба довше трималась, то фарбувала би фарбою, так? А старим методом <laughs> собі нафарбувала. Як вам? Гарненькі в мене бровки вийшли. А через хвилинки три витру ось тут куточки. І потім ще десь через хвилинки три повністю знімлю цю хну. <laughs> Так цікаво виглядає, да? Такі вузенькі. Я б собі хотіла трошки ширші брови, але в мене мої натуральні, ось вони ось такі а, вузенькі. І навіть якщо я зроблю контур ширше, то через день він все одно змиється. Це вже перевірено, тому що я ходила до майстра бровіста, вона мені фарбувала, і все дуже швидко змилось. Так що цю ідею я відкинула, тому що ну, десь ну, п'ятсот гривень я заплачу за ті брови і буду носити їх три дні. Який смисл, якщо сама можу фарбувати? Головне, щоб було, було бажання, тому що я довго з цим борюся і поки себе налаштую, щоб їх нафарбувати. А сьогодні я так активізувалася, ж кажу, поприбирала. Раза три-чотири закидала прання, помила собак, зварила борщ, ну таке. Так що ось так. Ще знаєте, що вам хотіла показати? Взагалі хотіла показати, що я привезла з Німеччини, що я купила. Ось, а коль я вже тут стою у ванній кімнаті, взяла собі а, набір цього Rituals. Це крем для тіла. Потім ще є в мене пінка для душу. Дуже класний аромат. І скраб для тіла. Ото як помиюсь, намащуся і потім так пахну класно. А ще в Т К Макс заходила, неодноразово заходила в Т К Макс в Німеччині і взяла ось такий тонік. Це від Round Lab і мені подобається. Він не обтяжує, не блищить на шкірі, не липкий. Класний, мені подобається. І ще Нікуся Забрала, ну це я вже покажу вам, що ще купила, але то вже я тут в Україні, в Вінниці купувала новий S P F, S P F не від Beauty of Joseon, а від також Round Lab. І Нікуся каже, що він їй більше подобається. Ну, а потім вже покажу, що купила собі в Німеччині із речей. Якщо вам буде це цікаво, напишіть мені в коментарях, чи показувати вам, чи не показувати, що ж купила ще в Німеччині. Буде вам цікаво чи ні? Напишіть в своїх, будь ласка, коментарях.